Добрий день, мене звати Марія Лющенко, мені 14 років, я приїхала з Донецької області, місто Селидове. Я приїхала вже у третій раз сюди, мені тут дуже подобається. Я знайшла багато друзів, багато нових знайомств. Так, мені допомогли психологи, якісь техніки заспокоєння, як справлятися зі своїми емоціями. Ну, я навчилася не закриватися, ось так, та спілкуватися з людьми. Мені це дуже допомогло. Мені цей табір дав багато опиту, який я здобула. Я дуже вдячна всім тим людям, хто був та брав участь у цьому проєкті. Він на мене дуже гарно впливає, та ми та мої батьки дуже вдячні. Я хочу побажати своїй подругі Тамілі, щоб вона дуже гарно здала екзамени НМТ, тому що вона дуже сильно переживає, але я вірю, що в неї все вийде. Ну, я хочу, щоб був в моєму місті спокій, не було війни, був мир, та щоб з моїми родичами, рідними, близькими людьми все було добре. Всім мирного неба над головою, щоб все було в житті у вас дуже добре.